Ти думаєш, я стала на коліна? Ні, схилилась тільки зав'язати берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, знов зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина. А я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і радість, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Випускник – майбутнє України, підніме Україну на віка. Ми українці, гордість нашої країни, і наша нація доволі непроста.
Ми вміємо любити батька й мати. Ми знаємо, що головне сім'я, одне для одного ми з вами браття, і Україна для нас усіх одна.
Природу ми шануємо завзято, і гордість наша З С У солдати. Про це згадати, думаю, нам варто. Про це щодня потрібно пам'ятати.
Це в Україні руками йдуть на зброю. Це в Україні Дніпро й Карпати. Це в Україні жінки стають до бою, бо українця неможливо подолати.
Це в Україні мова солов'їна, і в нас сміливий, щирий тут народ. І кров у нас одна, на всіх єдина, бо кожен з пелюшок вже патріот.
Це в Україні борщ та й найсмачніше сало, найсмачніше навіть за будь-який торт. І перемог у нас також немало, навіть і Євробачення, і спорт.
Це в Україні Європи самий центр, і тут комфортно цілий вік прожити. І в Україні люди всі відверті, бо вміють щиро серцем любити.
Ми патріоти твої, Україно, і мрія найбільша саме у нас. Ми мрієм про те, що буде єдиним захід і схід, Крим і Донбас.
Україна, люба, підіймайся, допоможемо ми, дочки та сини. Знаємо, ти сильна, не здавайся, як давно від сивої давнини.
Підіймаюсь мріями та гордістю країни. Я незламна, сильна, вольова. Такою робите мене ви, діти України. І мрія є на всіх у нас одна. Настане мир, і дружно заживемо, в майбутнє зараз прокладемо шлях. Ніколи ми шляху цього не впадемо. Настав країни вільної вже час.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.